Хороше питання, яким має бути богослів'я, можливо, чи має воно бути, да? Інше питання. Інше питання, чи є богослів'я мисленням? І це не на одну хвилину відповіді на це питання. Принаймні сучасне. Принаймні те, на які спираються ексклюзивістські чи фундаменталістські моделі. І знову ж, чи є богослів'я в Україні як жива традиція, і з якої традиції все це витікає. Тобто я тут запитань більше, ніж відповіді, тому я почну, напевно, з такої власної історії, да, на яку ви надихнули. Ідея відкритого православ'я з'явилася в форматі виходу з богословського контексту. Да, коли стало зрозуміло, що з тим, що насувалося, фактично вже, в 2000-х, да, треба щось робити. І тоді виникла ідея, да, в колі людей, які там по 20-25 років займалися богослів'ям, освітою, просвітою, інформаційним якимось проєктом, видавництвами, да, от книжка в руках свіжа. От, вони поставили запитання, а взагалі, а що з цим робити? І а хто ми взагалі? Ті люди, які прийшли в церкву 80-х, і що тоді з'явилася оця ідея відкритого православ'я. Але цікаво, коли вона з'явилася, і коли ми починали відкритий православний університет, я міг зібрати кого завгодно. Тобто до мене приходили юдеї, мусульмани, протестанти, греко-католики, католики. От тільки УПЦ до мене не приходила. І одразу, до якої я тоді належав. От. Але була одна мить, яка в якомусь сенсі теж була парадоксальною. Коли почалася історія з Томосом, ми влітку проводили круглий стіл, в назві якого вперше використали таку абревіатуру, як Православна Церква України, тому що нам здавалося, що треба якось так назвати, щоб не було прив'язки до якоїсь юрисдикції, які на той час існували в Україні. І от на той круглий стіл до мене прийшло виключно духовенство, віруючи УПЦ. І це було, так сказати, зібрання всіх людей із УПЦ, які фактично як відповідь на ваше питання тоді задекларували певну, оце там, ну, декларація цієї мережі відкритого православ'я, в якій на початку була фраза: ми пропонуємо замість війни юрисдикцій Мирне співіснування, співпрацю і співслужіння.
Це в якому році було?
В 18-му. Це серпень 18-го року. Цей посил актуальний, мені здається, до сих пір, і його можна брати за певний орієнтир. Коли почалася війна, в перші дні, да, це перші декілька днів війни, от коли я вперше там ходив в Софію і коли ми організовували перші молитви в Софії, посил був який? Давайте засудіть війну і давайте разом молитися і щось робити з цим. Приходьте. Всі питання юрисдикції будемо вирішимо потім. На жаль, один діакон прийшов. Отець Микола Лисенко, який співав «Боже великий єдиний» в Софії. Да? От. Але до чого я все це веду? До того, що оця богословська концепція ексклюзивізму, це і, напевно, є найбільша перепона. От тут говорили, да, не треба об'єднати, як там, от я записував, забув. Там був посил, що неможливо об'єднати, да, але можна, скажімо так, неможливо єдину церкву зробити, а її вже люди себе вважають єдиною церквою, єдино можливою церквою, єдиною благодатною церквою, єдино канонічною церквою. Тобто їм нічого не треба робити. Тобто ніякий діалог от з позиції ексклюзивізму вже неможливий. І це певна проблема. Але якщо в який бік рухатися, да, залишається там декілька секунд, я тут минулого року прочитав дуже хорошу свіжу книжку. Нарис з екуменічної метафізики Антуана Аржаковського. Одразу попереджаю, 800 сторінок, але якщо коротко, то там пропозиція, от, да, подивитися ширше, ніж між юрисдикційні, міжконфесійні, міжхристиянські діалоги. Тобто питання не в тому, щоб давайте подивимося на слово екуменізм і екумена з його базового значення. Це весь цивілізований світ або весь всесвіт. І, можливо, тому, коли ми говоримо про Вселенську церкву, це не тільки про навіть церкву, там, не знаю, всього цивілізованого світу людей, а це відносини і з людьми взагалі, да? Тобто про людство в цілому. І, можливо, це навіть про всесвіт в цілому, про турботу за Божим творінням. Це про якісь такі виміри, які дійсно потребують нашого християнського бачення і цієї літургії в реальному вселенському, всесвітньому масштабі. Дякую.